На даний момент самі старші права, які ми вносили до бази, це права 94-го року. Їх так само можна внести без проблем до бази, вони почнуть світитись, ви собі зможете замовити новий зразок і без проблем поміняти на польські. Так само, якщо права видавались в СССР, так само можна їх внести до бази, ви собі зможете новий зразок замовити з доставкою в Європу і зможете поміняти без проблем на польські. Дуже багато питань по кабінету водія. Дехто питає, що таке кабінет водія. Наприклад, ситуація є така, що у когось водійське посвідчення в Дії світиться, так? Але якщо коли вони хочуть замовити собі водійське посвідчення з доставкою в Європу, то у них висвітлюється, що вони не можуть цього зробити, потрібно верифікувати водійське посвідчення. Тобто внести спочатку потрібно до бази МВС. З тої бази можна собі підтягнути в Дію то водійське посвідчення і можна так само замовити з доставкою в Європу. Коли вони вже світяться в кабінеті водія, на сайті МВС можна перевірити, чи вони світяться. Права, які видавались до 2013 року, не світяться в більшості випадків, але потрібно індивідуально кожне перевіряти. В більшості випадків не світиться. Якщо потрібно внести до бази, ми вносимо це дистанційно, незалежно де ви перебуваєте, в якій країні Європи, можна це зробити дистанційно. Так що звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.